Сьогодні мені від вас знадобиться люба інформація, яка стосується виготовлення домашнього вина. Можливо, ви самі або ваші родичі цим займаються, і ви зможете дати корисну пораду, щоб воно вийшло максимально якісне і смачне. Я пробував вино, яке робить мій дядько, і воно нам з дружиною дуже сподобалося, бо ми любимо, коли воно насичене та солодке. Тож я знаю тільки його рецепт. Я вам зараз розповім, які поради по виготовленню я отримав, а ви по можливості відкоригуйте мене або напишіть власний рецепт, якщо вам не буде складно. А також хотів вам нагадати, що багато хто з вас дивиться моє відео без підписки, тож я був би вам дуже вдячний, якщо ви б не полінуєтесь та підпишетесь, бо ваша підтримка для мене зараз грає дуже важливу роль. Спершу потрібно обібрати виноград із гронів. Після цього його потрібно перебити міксером, щоб не залишилося цілих ягід. Потім накрити плівкою і залишити в теплому місці на три дні. Після цього потрібно зібрати так звану шапку і перелити рідину у скляну тару, а також процідити всю жижу, яка залишилася, через марлю. Потім додати цукру по смаку і надіти на бутля резинову рукавичку. Коли вона здується, то стіжуємо ще раз і вже потім ставимо у холодне місце. Якщо ви знаєте кращий рецепт, то буду дуже вдячний за зворотній зв'язок у коментарях і вашу підписку.